Ось такий біля мене росте великий трутовик сірчано-жовтий ТСЖ. Вже старий. Я щось коли не навідуюся, його або нема, або він вже старий. Щоб попасти на молоденького, такого нормального, щоб їсти, ніколи не можу. Скільки разів не приходив, завжди от щось мені не везе з ним. <laughs> Один раз думав вже, все, ніби молодий взяв. Ні, жорсткуватий. І гірчив. Надіюсь, я колись все-таки потраплю на нього молодого. Коли ж це він виріс? Що вже такий старий став. Я десь тижня два, тому три, здається, навідувався, нічого не було.